Ну, я не в Україні, у мене студія, ну, вона, ну, важко казати, була, вона, напевно, все-таки є, але вона є зараз дистанційно. Хлопці в мене, хто в Україні, кому вдалося виїхати, і ми працюємо зараз, ну, от, дистанційно. В принципі, я ж працюю вже там 16 років. Вже ця професія настільки, вона перетворюється в заробіток, правильно? Ну, а як іще? Це так воно і є. Я люблю планування, особливо цей початок, коли ти починаєш щось роздумувати, як це все буде там в приміщенні знаходитись, то мені подобаються ці всі штуки, а далі вже воно вже якось накладається, вже як насаджується, да, як така пірамідка на те все. Насправді, коли я купляла цей курс, то я думала, що ну, в мене така умова була, щоб він був дешевший, що я буду це для самостійного опрацювання. І я думала, що в мене домашніх завдань не буде. Ну, і я думаю, ну, окей, в принципі, я ж працюю вже там 16 років, я вже цих планувань наробила, я не знаю, там сотні. Але десь всередині я розуміла, що ці планувальні сітки, про які я не знала, в мене інтуїтивно була якась така версія в голові, що, ну, щось таке має бути, якась система така, <laughs> якась підґрунтя того всього, бо не може бути так просто, ну, от як-небудь, ну, не то, що як-небудь, ну, ти все одно до чогось прив'язуєшся, але все рівно. І тому у мене така виникла, ну, от ця думка купити цей курс. Думаю, я там все рівно, ну, багато чого знаю, тільки візьму саме те, чого не знаю. А потім я ж вже цей курс весь пройшов, я його передивилася, вже відео всі, уроки передивилася. І розумію, що якщо, ну, і бачу, як дівчата що роблять, оце дуже корисно, до речі, ну, теж як така відгук такий, що ти бачиш, як хтось працює, ну і воно тебе, напевно, все-таки стимулює, тому що є дівчата, ну, класні роботи виставляють, я, ну, як то кажуть, респект. І тебе якось навіть заїдає це все, що люди без досвіду, без якогось взагалі, без, ну, якихось там знань роблять досить такі цікаві і презентації, і взагалі аналізи.
ТЗ я роблю, ну, звичайно, в мене є замовники, і я в основному працюю з замовниками, тому, бо в мене студія фізична, скажімо так, був офіс, мій власна, моє приміщення, колектив, комп'ютери, до мене туди замовники приходили. І оце ТЗ, яке для мене це теж було, напевне, таке відкриття, що на ТЗ треба робити окремий альбом. Да, ну, воно в нас було, ну, якби ТЗ було, але воно не оформлялось ніяк. Це треба було, ну, приходить клієнт, ти хочеш його швидше розкрутити, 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 взяти в нього більше інформації і піти вже в роботу, бо ж, ну, час це гроші. І тому це ТЗ, воно в нас є. Ми робили папку просто в комп'ютері таку загальну, складали туди референси від них, складали референси від нас, обговорювали це все в усній формі. І вже коли робили наступний там етап візуалізація, я сідала до візуалізатора, кажу: дивися, Владік, оце, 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 оце. Іноді, да, ти не вгадуєш з замовником, замовник важкий, дуже такий, це, і починаються каруселі, качелі по кругу, оці зміни, і воно тебе бісить, і, ну, відповідно, і проєкт робиться такий паршивий, що ти не хочеш його нікому показувати, тому що диктує замовник, і ти нічого з тим не можеш зробити. Тому я розумію, якщо ти класно зробиш оце <laughs> ТЗ, то далі вже ти себе якби як гарантуєш собі якусь, ну, того, що проєкт вийде нормальний. Замовник від початку це тобі погодить, скаже, що да, от. А ти тикнеш пальцем, точно, точно, підпишіть, будь ласка, це точно такий колір, точно такий, точно ви таке хочете. І щоб потім він не сказав, що я такого ж не хотів, як це ви не хотіли? Ось, будь ласка. Тому це так, це класна така опція, скажімо так, яку ми не дотримались. Трошки, ну, це теж мені таке дало розуміння, о, да, напевно, що так, що розділяється це авторський нагляд, ведення проєкту і окремо ще йде комплектація. Я думала, що комплектація, вона входить в авторський нагляд. Ну, от я собі так, <laughs> да. І коли ти починаєш, а буде авторський нагляд? Буде авторський нагляд. І все, от це ти за одні й ті самі гроші, такі якісь вообще смішні. Єдине, що ти ще вирулюєш, якщо, ну, більш-менш на процентах. От тут, коли комплектація йде, якісь матеріали там і так далі, то тут ще є шанс заробити на процент. Ну, тут, опять же, Лара пояснює, як їх можна. Можна заробити просто на На договорі тобі виплачують, а можна заробити на відсотках. Можна, ну, якось уже тут комбінувати, знову ж таки, дивитися по клієнту. От, то мені було корисно. А далі по плануванням, от сітки, да, сітка вещь хороша. Я взяла, ну, думала, не, там, ну, домашнє завдання добре, ну, я взяла свої старі проекти, ну, як старі, ті, що я недавно робила, і думаю, а візьму-ка я їх поперевіряю, ну, на оце планування, на ці планувальні ці сітки. Ну, і такое. Було відкриття робити всі ці, ну, типа, ці домашки в презентації. Я вже це освоїла, мені це навіть сподобалось. Ну, і колажі в фотошопі теж я не працювала, я бачила, як мої пацани це все роблять. Ну, коли обробляють уже готовий там інтер'єр, ми там робимо, ну, якісь коректуємо після рендера, щоб воно виглядало більш-менш нормально, то це ми так фотошопом користувалися. А так, щоб робити колажі, диванчик, кріселка, ти думаєш, боже, яка прелість, не надо ніякого, <laughs> ну, не надо 3D-шника нанімати, сів собі зліпив. Ну, Лара багато уваги приділяє саме в цьому початковому етапу. От коли ти ну, з людиною, от людину, да, розбираєш, вона все время, для кого це інтер'єр, для кого, я ніколи про це не думала. А от Лара, вона каже, вона от показала, що якось з цього всього виловить якісь такі моменти і перетворити їх на те, що тобі, ну, как би, от, ти хочеш йому показати, що зробити, щоб класно було. Оце тут, ну, от дуже цікава така, дуже тонка така історія. От тут оце взагалі, ну, це вишак, напевно, такого. Це навіть уже не знаю, чи це дизайн, це, напевно, більше психологія вже якась. Напевно, да, тому що в мене був такий порив подякувати Ларі, що, ну, як це все в мене відбувається. Мені хотілося з цим, напевно, мені хотілося з цим з кимось поділитися, напевно, ну, напевно.